Усім вітання, гаряча пора, нереально гаряча. Так гаряча, так жарить, можна самому зішкваритися, я вам кажу. Чекаємо дощику, він обіцяний на завтра і навіть на сьогоднішній вечір, там відсоток такий собі невеличкий, але теж вже стоїть у нас на порядку денному сіно. Воно було зібране, стояло кілька днів уже на причепі. Сьогодні думаємо, пора скласти сіно, тому що має задощити. От. Тому зараз так, копичку одну розсуваємо, далі з причепа докладаємо і чимось зверху трішки накриємо. От, сіновала ми цьогоріч не використовуємо, він у нас не накритий. От, це одна причина, друга причина. Сіна ми не заготовляємо багато на зиму цьогоріч, нам його багато не потрібно на одного поні, нам уже аж вдосталь, дуже вдосталь. Так, ось воно. <laughs> Сіно на копиці, сіно на причепі. Де буде моя робота на прицеп?
Ну а куди?
Все, моя робота на прицеп.
Вона її не, ти не візьмеш його про це.
Чого?
Вони візьме.
Ну і не розкладу так, як він. На прицеп потрошки.
Як розкладеш, так і буде.
Ні.
Та її не візьмеш. Зараз Юрка в тік-ток скинем.
Да, снимай, снимай. Щоб, блядь, мене, блядь, быстро хоч.
Ні. Як я, то він каже, що я ні.
Що я ні? Забери вон до бумажка, бачиш?
Угу.
Наждачка.
Головний работник тільки командує.
Та я втомився, я пів прицепа скидав ось на копицю, скільки скинув, а то хай мама кидає далі. Матадор.
Півчаса кропіткої роботи, півгодинки, і робота зроблена. Накриваємо, тому що хмариться, напевно, що справді дощ піде. Височенька така копичка получилася. Юра, брат, витанцьовує. <laughs> Кажем йому, ми тебе звідти не знімаємо, як дощ буде. Берізку нахилиш <laughs> парасолькою і будеш сидіти. Краплі розганяти. Таке, жартуємо. Зараз прицепа відвозить і тягнемо клейонку.
І зараз буде по драбині.
Да?
Ага.
Переїжджай легенько, то я заберу зразу. Все. А що нам тут робити, як цих купа хлопців? Те смик туди, смик сюди, все натягнуто.
Що? Знов селфі?
Обійми мене хоч трошки за цілий день.
Я тебе цілий день обнімаю. Мене вже руки болять тебе обнімати.
<laughs> То чому мені так знову хочеться, щоб ти мене обійняв?
Це ти собі придумала просто.
Ти бачиш, хмариться? Добре, що сіно сховали, правда?
Давай, бо он до комбайн молотить. Достань косу.
Достаю. Ай, таке щось з тієї сторони затягує, чи воно буде сьогодні дощ, чи не буде, будемо бачити. До речі, у нас уже жнива. Жнивують люди, все.
А Юрчик не молотить цього року.
Молотять. Юрчик цього року не молотить, Юрчик цього року в замолоті.
Болить нога.
<laughs> Юрчик не молотить, Юрчик в замолоті.
Хоч зерно сьогодні цього року хоч поодвозити трохи.
Помаленьку.
Давай косу.
Даю. Ти давай косу, давай косу, намонтаю. Це свиням приїхали косити. Ти їх сьогодні хоч бачив, свиней? Вони там ще живі, здорові, ні?
Я туди не хожу.
Юра, не коси, тобі сказала, зараз Петя накосить прийде. Ой, цей в мене Юра. І це ж не може, га?
Я вже кошу.
І вже кошу. Ой, треба.
Я ж казав, не будемо хазяйство тримати, бо я не можу. А ти спеціально, щоб мене отако добити.
Тебе знаєш? Ти такий, що тебе не доб'єш.
Гиці кусаю.
Отак, саме лучше. Кинув косу, хай лежить, все. Пождем.
Давай, Віктор, нас з двох рук коси. А я гарно косить.
Ой, що воно полегле. Воно грубе.
Ти знаєш, казав колись мій дідо, поганому танцору щось мішає.
Диви, я мурашника розкосила, я далі не буду косити, бо мурахи ноги покусають.
<laughs> Ай, Боже.
Чого ти смієшся? Тако потрошки, то можу дві.
І поки туди вона до кінця дойде, то це буде
То не мурахи!
Петра і Павла знов. Там мурахи, там що, миші, там кроти. Диви, он до вужик поліз.
Де? Юра, ти що?
<laughs> Ти знаєш, скільки вужів тут в цій люцерці водиться?
Ти знаєш, який ти іздіватель? Ти знаєш, що я боюся?
Бійся вовка, знаєш що? Сиди в хаті. Не порть мені коси, не зламай. Вже раз зламала, то.
Де той Петя? Де той Петя? Бо будемо ночувати.
Диви, тільки щепки летять.
Дивинуся, як я, якщо замахнуся добре.
Це означає, як голодний в туалет пішов. Так і ти косиш.
Що, не подобається?
Ні.
Хай лежить.
Що ти хочеш спертися на капот? Скажи щось.
Я вже нічого не можу.
Хай тебе люди побачать, покажися.
Вимкне камеру, хай мене люди не бачать зараз.
А хустку десь якусь таку доп'яла.
Юра, ну диви, страшна. І мокре. Де той дощ?
А ти така уся страшна. Ну так ще отак. Отак.
Ой, оце так це хазяйство тримати. Чотирьом свиням три людини косить. Ну вже все. Петрик, чи не я, зараз буду накошена.
Юрко косить всю жизнь під дурачка.
Да, Юра, щось ти закосив конкретно у мене цього року. Ой. Може, дощ піде тобі полегшає?
Ввечері полегшає.
Дай Боже. О, Архипцю привезли. Тепер поїхали до свиней. Все, хрумкають. Хрумкали.
Хрумкала. Хрумкаєте, правда? Ай, смачно. Ах, і качки позбігалися теж. Залишки обтрубують. Закінчується день, друзі, вечір. Хмариться. Дощ буде чи не буде, як буде, то я вам скажу, але то буде вже завтра. Тому до завтра. Всіх благ, всього найкращого всім, міцного здоров'я, мирного неба.